Дивіться у випуску.
Янгол-охоронець у формі та погонах. Патрульна врятувала чоловіка від самогубства.
У Луцьку активісти висадили квіти у ямах на дорозі.
Як у Луцьку вуличні музики фестивалили.
Святковий тролейбус на випускний. Незвичний подарунок на останній дзвоник.
Баскетбольне дербі аматорської ліги. Хто отримав кубок чемпіона.
Хлопче! Хлопче! Ну, Ти мене чуєш? Ти чого туди поліз?
Це відео сколихнуло мережу. На ньому патрульна поліцейська з Луцька Аліна Лукащик рятує від смерті чоловіка. Того дня вона разом з напарником патрулювала вулиці міста. Аж раптом побачила молодика, який перелазив через перила мосту, що на вулиці Перемоги. Коли Аліна підбігла, то почула, що він більше не хоче жити.
Поговори зі мною, ти мене чуєш? Повернись до мене. Що, що ще раз? Смисл говорити? Ну давай поговоримо.
Він просто перескочив туди, і я не знаю, як поки ми підбігали, він вже стояв просто знизу на цій підставці. Ми почали, я почала, я нахилилась до нього і почала з ним спілкуватись. Там на бодікамері тому й погано видно тільки дорога і трішки його. Я з ним почала спілкуватися, і коли ми його піднімали, він просто, хлопці підійшли вже тоді і подавали йому руки. Він спочатку не хотів давати їм руки, він сказав, я сам, я сам. Але для того, аби перестрахуватися і нічого не сталося, вони тримали його і підняли так.
За словами Аліни, молодику двадцять шість років, він лучанин. Накласти на себе руки хотів через проблеми в сім'ї. Наразі чоловіка госпіталізували у психіатричну лікарню. Його рятівниці Аліні двадцять один рік. На службі лише місяць. Окрім роботи в поліції, вона ще навчається на соціолога. Свій вчинок героїзмом не вважає.
В першу чергу це стати для нього не людиною, яка його принижує якось чи зневажає, а другом, да. Допомогти йому. Яка б ситуація не була, мені здається, за допомогою спілкування можна вирішити все. Що б не було, що б людина не хотіла зробити, дії, якісь мова, просто спокійний тон, можливо. Ось це все, що найкраще потрібно. А тоді телефонувати на сто два в поліцію.
Ти тебе додому підвезти? Не хочеш? А що ти хочеш? Вниз? Ти хочеш просто зійти чи стрибнути? А нащо? Давай, давай поговоримо нормально з тобою. Юр, ми тобі поможемо все вирішити. Якщо щось сталося, ми тобі допоможемо. Домовились? Чого?
Аліна вважає, подібні ситуації додають досвіду, адже дівчина планує здобути вищу професійну освіту та все своє життя пов'язати зі службою у правоохоронних органах.
Розкажеш?
Квіти на дорозі. У Луцьку на вулиці Заньковецької активісти засипали глибоку яму щебенем та висадили у ній рослини.
Популярна наша волинська квітка.
Дивіться, іриски.
Іриски, перецвівши вже бузок, гілячка є.
Бузок.
Так? Що ще в нас тут є?
Квіти несли переважно із домашніх клумб. Члени громадської організації «Розвиток мікрорайонів міста» кажуть, таким чином хочуть спонукати владців врешті відремонтувати проблемну ділянку дороги.
Ці ями дуже заважають руху і створюють аварійні ситуації. Вирішили засипати щебенем і висаджувати квіти, щоб привернути увагу наших керівників міста до проблеми.
Ямі на вулиці Заньковецької вже більше року. Як пояснюють місцеві жителі, саме цією вулицею їздить багато вантажного транспорту, який розбиває шлях. А ще через пошкоджене покриття тут стаються аварії.
Постійні поломки, колеса, диски завжди валялися ось тут.
На цій ділянці дуже часто багато аварій. На моїх очах люди теж гинули тут.
Яму вічно тут мучились. Вічно біжали, вічно сталкивались.
Майже всі водії акуратно об'їжджають вибоїну із квітами, а дехто навіть дякує активістам за небайдужість.
Ще раз щиро дякую за те, що засипали яму.
А ось директор департаменту Ж К Г акцію не схвалює.
Я взагалі ну, не розумію, для чого робити цю акцію, так як ми після зими обіжали всі дороги і так само ми знаємо, де є ця проблема.
Юрій Крась каже, після весни ремонтували центральні вулиці, але обіцяє, яму на Заньковецької залатають протягом наступного місяця. До слова, окрім цього, в цей же ранок активісти висадили квіти у двох ямах на вулиці Набережній. Як запевнили у департаменті Ж К Г, цю дорогу ремонтуватимуть вже з двадцять дев'ятого травня.
Десятки лучан на театральному майдані міста отримали комплекти безпеки громадян. Це світловідбивні смужки-стікери, завдяки яким ввечері і вночі водії краще бачитимуть людей. Окрім того, працівники патрульної поліції організували вікторину для велосипедистів і пішоходів.
Будемо роздавати світловідбиваючі елементи, такі, такі ніби пакунки безпеки, де буде п'ять флікерів, які потрібно буде наклеїти себе або на велосипед, або на коляску, або на дітям на самокати, щоб в темну пору доби було видно, було, було їх видно авто, водіям автомобілів. Ось такі. Це цей пакуночок.
Патрульні розповідають, запитання вікторини були простими, однак не всі з ними впоралися.
Чи дозволяється перевозити пасажирів велосипедом? Ні, не дозволяється.
Дозволяється до семи років, якщо на відповідних е, обладнаних місцях. О, тобто старше семи років забороняється. Тобто будеш пам'ятати.
Добре, дякую, буду знати.
І, Даня, ось хочу тобі вручити ці флікери, вони там на пору доби будуть світитися ось таким чином. Це для того, щоб тебе на дорозі було помітно.
Дякую.
І цукерка.
Лучанин Даніель вважає, такі акції потрібно влаштовувати регулярно, адже водії часто не бачать велосипедистів, а завдяки флікерам їх видно на проїжджій частині. Тому юнак одразу клеїть наліпку на свій велосипед. Патрульні радять лучанам клеїти сигнальні стікери не лише на велосипеди, але й на дитячі візочки.
Ну, дієво, бо за я був за кордоном, за кордоном всі ходять, на рюкзаки чіпляють, ну, щоб було видно в темну пору часу. Так само на велосипеди, на дитячі коляски, ну, скрізь чіпляється. Це просто у нас люди за цим не дивляться.
Дітям також пропонували виготовити флікери у вигляді дзвоника, серця або машинки, чим багато хто охоче скористався.
Це в нас спільний проєкт з патрульною поліцією, який існує вже два роки. І у нас такі проходять уроки безпеки і виготовлення флікерів, як в бібліотеці, так і за межами.
Патрульні уже роздавали світловідбивні манжети та жилети в кількох школах та дитячих садочках. Діти одягають їх, коли вирушають на екскурсії чи прогулянки.
Маленькі феї та граційні пані. У Луцьку відбувся історичний фестиваль-конкурс «Волинська княжна». Дійство, де сучасність перепліталась із духом минувшини.
Це конкурс краси, таланту, молодості. В ньому беруть участь дівчатка, жінки з цілої Волині, не лише, не лише з Луцька. Відбувається кілька конкурсів. Конкурс, в першу чергу, костюму історичного, талантів.
На фестиваль приїхали представники різних волинських громад. Учасники презентували народні ремесла, що розвивають у тих чи інших районах.
Сьогодні є у нас ряд об'єднаних громад, які приїхали сюди своїми, так би мовити, експозиціями, показують цікаві туристичні місця, куди лучани можуть до них завітати.
Юні красуні із різних куточків Волині змагалися за титул «Фея Луцького замку». У сценічних образах дівчатка демонстрували свої таланти, аби завоювати прихильність журі.
І затопили береги, і затопили береги.
Я фея музики. Чому такий вибір? Тому що я дуже люблю співати і співаю я ще з дитинства, з садочку ще. І цей образ допомогла мені підібрати моя мама.
Лучанка Уляна була феєю краси. На думку школярки, лише внутрішня краса допомагає стати яскравою особистістю.
Мабуть, краса – це головне, що яка людина не красива не зовнішня, не зовнішня, а внутрішньо. Адже якщо в тебе красива душа, то ти зразу показуєш свій приклад, те, що ти хороша людина.
Я ж думала, то мій милий, то соломи в'язка, запалю як у
Старші дівчата та жінки змагалися за звання Волинської княжни. Кожна учасниця наслідувала постать відомої в історії жінки. Богдана Гапонюк перевтілилася в славнозвісну Барбару Радзивіллі, яка свого часу була коронованою.
Так як я з Цуманського О Т Г і е, наше сусіднє село, е, це Олика, в ньому знаходиться до цього часу замок, в якому мешкала Барбара Радзивіллі. От, і тому якось хотілося відзначити саме цей образ.
У замку були фотозони, тривали майстер-класи зі стрільби з лука та арбалету, спеціалісти вчили дітей фехтувати мечами. Також відвідувачі мали можливість побачити обладунки справжніх вікінгів. Їх привезли з літнього табору «Фрея», що у Дубечному.
Накритий мохом, там ночують. По суті, весь будиночок прикрашений тою амуніцією. Сплять на сіні, як би дивно не звучало. Якщо людина хоче втікти від, як то кажуть, міської суєти, якраз варто приїжджати до такого табору, щоб просто, в принципі, відпочити душею.
Атмосфера фестивалю у Луцькому замку переносила відвідувачів у добу середньовіччя. Також гості могли насолодитися різноманітними мистецькими номерами.
Святковий тролейбус на випускний. Такий сюрприз влаштували учням Луцької школи номер десять їх батьки. Донька пані Наталії цього року закінчила четвертий клас. Жінка запропонувала підготувати для маленьких випускників оригінальний подарунок. Вони орендували тролейбус, прикрасили його серпантином, кульками, фотографіями дітей і плакатами. Назвали «Учнівський експрес».
Майже десять чоловік переходять в іншу школу в нову. Нову клас розбігається, і ми хочемо такий, поки всі разом, остання така поїздка наша, щоб вона була святкова, щоб дітям запам'яталося, щоб їм було свято. Робимо їм такий сюрприз. Ніхто про це не знає, ні вчителька, ні діти, ні батьки.
Усі учні написали на листівках свої бажання, щоби потім відпустити їх в небо з повітряними кульками. Діти вірять, мрії обов'язково здійсняться.
Напевно, щоб моя мета здійснилася. Моя мета – це стати відомою танцівницею східних танців.
Діти підуть у класи за різними професійними напрямами. Частина школярів перейде у іншу школу, тому цей останній дзвоник для кожного особливий.
Наш останній дзвоник був дуже душевний для нас. Я, чесно, ну, дуже здержувала сльози, хотілося вже заплакати.
Ну, мені дуже сподобалося. Я не вірю, е, і мої всі друзі не вірять, що ми вже закінчили четвертий клас. Зараз швидко час пролетить і ми закінчимо школу.
Учнівський експрес прямує за маршрутом тролейбуса номер п'ятнадцять. Несподівано транспорт зупиняє поліцейський.
Доброго дня. А що це у вас тут відбувається, шановні?
Поліцейський Микола Степюк хоче дізнатися, чому тролейбус використовують не за призначенням.
Ну що, будемо складати протокол, напевно, на вас?
Звичайно, звичайно, так.
Да? А,
Хто має багато грошей?
а як ви кажете, вас звуть?
Надія Іванівна.
А, Надія Іванівна, то, напевно, ви найкраща вчителька України.
Дуже приємно, дуже радісно. Хоч насправді і сумно, що вже з ними прощаюся. Дуже хороші діти. Але ну дякую батькам, дякую дітям і задоволена сюрпризом дуже.
Надія Іванівна замість протоколу отримала грамоту з привітанням. Класна керівниця розповідає, що дуже розхвилювалася, коли її покликав поліцейський.
Ні, перший раз таке взагалі, що я працюю і бачу таке, що тролейбуса так замовляли, шарики, таке вперше в моїй практиці.
Діти кажуть, трішки злякалися, коли побачили поліцейського, але потім зрозуміли, це сюрприз для їхньої учительки. Потім тролейбус зупинився біля фонтану і школярі випустили кульки з бажаннями. Дорогою діти співали пісні, ділилися спогадами про школу. Кажуть, цей день ніколи не забудуть.
Кавери, авторська музика та неймовірна атмосфера. Десятки вуличних музикантів зібралися в Луцьку на мистецькому заході «Співай». Організатори розповідають, головна ідея в тому, що виступити можуть усі охочі, незалежно від рівня підготовки та репертуару.
І для музикантів, щоб себе показали, можливо, якусь для аудиторії, і, і для лучан, щоб почули, що вулична музика – це дуже круто.
Десятки однодумців зібралися у парку імені Лесі Українки, аби обмінятися досвідом та подарувати частинку своєї творчості лучанам. Ці юнаки грають разом лише три місяці та вже завоювали прихильність аудиторії, зокрема і чудернацькою назвою дуету.
Гурт "Дикий бродячий кіт". Instagram. Всі бачать Instagram. Всі Instagram. Ми граємо три місяці. Ми случайно познайомилися, случайно почали грати. І може будемо десь грати ще, типу.
Заспівати для лучан приїхали не лише місцеві музиканти. Андрій та Адам – львів'яни. Про захід, кажуть, дізналися в соцмережах, тож вирішили популяризувати свою творчість і на Волині.
Можливість показати якусь творчість, проявити себе без якихось там рамок, і тому зацікавилися.
І я ще ніколи особисто не був в Луцьку і хотів завжди подивитися місто і якось І вирішив поєднати приємне з корисним. Дуже гарне місто, дуже таке чисте, спокійне. Особливо сподобався пам'ятник Кузьмі. Ми сьогодні прийшли, прийшли до Андрюхи, пограли йому його ж пісень.
На сцені лунали різножанрові композиції. Неординарні таланти сподобалися лучанам. Послухати вуличних музикантів зібралося чимало охочих. Кажуть, місту необхідні такі атмосферні заходи.
Частіше б такого потрібно проводити душевно.
Лучани можуть побачити дійсно таланти, які є, можливо, не, навіть не здогадуються, яка наша Волинь багата на таланти.
На дванадцятий канал завітали школярі восьмого-дев'ятого класів і вчителі із села Чаруків. Гостям дали можливість побачити кухню телевізійників. Дітей розподілили на чотири групи, а саме журналістів, ведучих, звукорежисерів та директорів. Усі максимально вжилися у ролі і впоралися із поставленими завданнями. Школярі побували у багатьох локаціях каналу, робили свої перші стендапи, брали інтерв'ю, начитували сюжети, чистили звук, були у студії та посиділи у кріслі директорки. Вчителька української мови та літератури Наталія Шевчук розповідає, приїхали на телебачення, бо хотіли показати учням, що журналістика – це надзвичайно цікаво.
От у нас є тема в восьмому-дев'ятому класі інтерв'ю. Вони завжди, воно кому потрібне, кому воно, хіба воно нам потрібне, що ми його маємо в школі вчити. Я їм все доказувала, що потрібно. Ну, от як би нам показати їм, що це потрібно, що може то для кого майбутня професія. І отак ми собі придумали.
Юнаки та дівчата розповіли, не знали, як все відбувається на телебаченні. Багато що почули і побачили вперше. Дехто з учнів уже мріє опанувати телевізійні професії.
Дуже сподобалося у вас на каналі побути. Е, Особливо сподобалася ця рольова гра, побути е, у ролі ведучого, е, подивитися, як взагалі тут все проходить. Раніше в мене не виникало таких думок, але зараз, спробувавши себе у ролі ведучого, е, це я над цим задумався.
Дуже сподобалась сама екскурсія, персонал, який тут працює, і все тут так гарно, дуже оформлено. Сподобалось, дійсно. Я ще тут не була в таких сферах, але дуже сподобалось, чесно.
Дуже цікаво, все захоплююче, всі, всі емоції. Передати неможливо, але це взагалі, я не проти стати журналістом.
Після екскурсії працівники дванадцятого каналу вийшли на подвір'я і влаштували спільний флешмоб із гостями, запросивши їх у свою дружню телесім'ю. Школярам вручили на пам'ять міні-подарунки. Багато хто сподівається повернутися сюди, але вже працівником дванадцятого каналу.
двадцять сьомого травня тисяча сімсот п'ятдесят третього року завершили споруджувати Андріївську церкву у Києві. Висота святині шістдесят чотири метри. Зводили її п'ятнадцять років під керівництвом зодчого Івана Мічуріна. Нині це пам'ятка архітектури і монументального живопису світового значення. Будували церкву за проектом видатного архітектора Бартоломео Растреллі. Церква постала у стилі українського барокко. тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року затверджено звання «Заслужений майстер спорту», і хоча воно має радянські корені, у незалежній Україні це звання теж є. Не виняток і Волинь, де за підкорені спортивні вершини заслуженими майстрами спорту України стали з веслування на байдарках і каное Марія Повх і Андрій Рибачок, з вільної боротьби Анастасія Алпеєва, дзюдо Дарина Ляшук і багато інших у різних видах спорту. двадцять сьомого травня тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року народився Панас Саксаганський, український актор і режисер, театральний діяч, засновник Народного театру у Києві. Нині в Україні більше двох тисяч народних театрів, є серед них і музичні народні театри. Вони об'єднали людей, які працюють на сцені, але не професійні актори. Цього дня тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року народився Роман Іваничук, український письменник, громадський діяч, один із організаторів Товариства української мови імені Тараса Шевченка і Народного руху України. Роман Іваничук брав участь у підготовці і проголошенні Декларації про державний суверенітет України шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року та Акту про незалежність України двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. двадцять сьомого травня тисяча сімсот дев'яносто четвертого року народився Корнелій Вандербільт, американський корабельний і залізничний магнат, який причетний до винайдення чіпсів. Шеф-кухар подав Корнелію Вандерфільту, на його думку, затовсто нарізану обсмажену картоплю, тому магнат повернув її на кухню. Шеф-кухар вирішив пожартувати і нарізав картоплю паперової товщини. Втім, страва сподобалася і магнатові, і його друзям. двадцять сьомого травня тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року англійський винахідник Бірт Акре запатентував перший кінопроектор. Свій апарат для відтворення зображення і звуку, записаних на плівці, він називав домашньою кінокамерою. Окрім цього, Акрес створив перші у Великобританії професійну та аматорську камери. За роки свого життя вчений був режисером, продюсером і оператором двадцяти шести кінострічок. двадцять сьомого травня тисяча дев'ятсот тридцять першого року швейцарці Огюст Пікар і Пауль Кіпфер здійснили перший у світі політ людини на стратостаті – повітряній кулі із герметичною гондолою. Вони піднялися на висоту майже шістнадцять тисяч метрів. двадцять сьомого травня тисяча дев'ятсот тридцятого року Річард Дрю запатентував прозору целофанову липку стрічку – скотч. Новинку спочатку використовували для захисту скла автомашини під час фарбування кузова.
двадцять сьомого травня за народним календарем свято Сидора Огірочника. Вважають, якщо цього дня холодно, теплого літа не чекати. Якщо активно співає перепел, ясно буде цілий день. Листочки кленів вранці липкі, ввечері чекай негоду.
Фініш аматорської ліги Луцька і баскетбольне дербі у фіналі. За кубок чемпіона змагалися дві команди-лідери – Волинська Володимирівка і Рівненський Лавіс. Протягом усього матчу обидва суперники намагалися нав'язувати свою гру. Суттєвою втратою для волинян була відсутність лідера команди Едуарда Федчука. Хоча той, незважаючи на травму, виконував роль уже тренера. Та фортуна, здається, була на боці рівнян. Гра завершилася поразкою для волинських баскетболістів. Лідером Володимирівки був Володимир Коцько і під час нагородження заслужено отримав звання улюбленця публіки.
Показував хорошу гру протягом чемпіонату, півфінальну гру. І е, кубок йому давайте одразу.
Однак сам баскетболіст вважає, головне – перемога команди.
Я вчора викладався на всі сто відсотків, так само сьогодні дуже хотіли виграти, тому що якби минулий фінал також дуже обідно було програвати, так само цього року, якби, ну, так вийшло. Це гра, це спорт. Сьогодні другий, якби. Будемо далі працювати над тим, щоб бути першими.
Кубок чемпіона дістався Лавісу, а звання найкращого гравця їхньому лідерові Сергію Маркову.
Я думаю, що без своїх партнерів я б цю нагороду не отримав би. Дякую всім своїм хлопцям, які зі мною здобували чемпіонство.
На велосипеди від малого до великого. Тут двоколісні коні на будь-який смак і вік. Цьогоріч Луцький велодень зібрав рекордну кількість учасників – майже три тисячі. Лучанин Віталій бере участь у велопробігові щороку. Каже, захоплюється велоспортом з дитинства. Нині від звичного міського транспорту відмовився і на роботу їздить велосипедом.
Велодень, велике свято в Луцьку, та я думаю, взагалі по всій Україні. Тому що двохколісний кінь – це дуже чудово, це, це фізичний розвиток, це здоров'я, цим треба займатися і, по крайній мірі, оцей вид спорту і пересування містом треба впроваджувати вперед, тому що вся Європа і взагалі всі люди переходять на такий економічний більш вид транспорту.
Взяти участь у велопробігові уже традиція і для лучанина Сергія.
Я не перший рік вже якби їжджу з дитиною, з клубом, якби завжди навіть жду цей день.
Організатори акції – торгово-розважальний центр «Порт-Сіті». Кажуть, щороку намагаються поліпшувати рівень фестивалю, аби учасників більшало. Основна мета – пропагувати здоровий спосіб життя і популяризувати спорт.
В цьому році прийшло на тисячу учасників більше.
Чого ми так очікували, надіялися, і нам дуже повезло з погодою, ви бачите, <laughs> да? Навіть допомагає нам, нам погодні умови. Щороку збільшується учасників вісімсот, п'ятсот, тисяча в цьому році. Да? Якщо говорити по відношенню до кількості населення в Луцьку, то в нас найбільший процент велосипедистів, да, і людей, які прагнуть в Європу і до екотранспорту. Ще є Харків, який дуже популярний цей рух, і там збирається всьому, завжди по дві тисячі людей. То я думаю, що ми рухаємося тільки в збільшення в сторону.
Крім цього, учасники велопробігу мали шанс отримати подарунки. Їх розігрували рандомно за порядковим номером учасника.
Я вас вітаю! Ви стаєте власницею. Дивіться, друзі, двісті сорок три і двісті сорок три в мене тут. Все, я вам цей номерочок навіть віддаю, щоб він не повторювався. І вам подаруночок. Дякуємо. Як вам сьогоднішній день в двох словах?
Супер!